До уваги пасажирів, які зустрічають електропоїзд Моршин-Львів буде прибувати до вісімдесят четвертої колії другого перону в дев'ятнадцятій годині тридцять чотири хвилини.
Потяг шістдесят один шістдесят дев'ять Львів-Моршин доживає останні дні.
Електропоїзд Моршин-Львів буде прибувати до вісімдесят четвертої колії другого перону в дев'ятнадцятій годині тридцять чотири хвилини.
З двадцять сьомого травня його та ще п'ять приміських електричок Львівська залізниця скасовує. Пасажири такою інформацією заскочені і вкрай обурені.
Я не чув того, що скасовують.
двадцять сьомого травня його вже не буде.
Оцей вотики, так? То, звичайно, що то погано, бо вже звикли до нього, а тепер. А що то робити?
А чим?
Якусь акцію?
Залізниця запевняє, що подбала, аби люди мали альтернативу. Та пасажири, кажуть, наразі не знають, як обходитимуться без скасованих потягів. Більшість не вірить і в мотивацію реформи, що електрички непопулярні і збиткові.
Такого не може бути. То залізниця собі вигадує якісь такі ці воно, потяг той дуже потрібний. Тому що багато людей, да там дивіться, скільки людей.
А багато їздить?
Їздить багато пасажирів туди-назад, особливо багато по селах. Постійно от є повний вагон було, навіть не було де сісти.
А от кому скасування електричок на руку – це водії міжміських маршруток.
У нас є брак пасажирів. Вони от дивіться, от стоїть і що є? Нема нічого. Так само от я от пів восьма, таке саме, а звідки брати? Нічого нема. Не знаю, як то буде, що то буде, то говорю по телевізору, що водять, водять, а що буде з того? Будемо бачити.
Чекаєте цього?
Чекаємо, <laughs> подивимося, чи буде гірше, чи ліпше.
Водії розраховують, хоча б тридцять відсотків тих, хто користувалися залізницею, перейдуть до них. Та якщо електричка зі Львова до Стрия коштувала десять гривень, до Моршина одинадцять, а до Сянок дванадцять, то автобуси обійдуться у вісімнадцять, двадцять дві та тридцять гривень відповідно. Єдине, що гарантують перевізники, проїзду у маршрутках не піднімати, а деякі узагалі обіцяють зменшити ціну.
Наоборот, певно, будуть знижувати.
А чому?
Ну, заохочувати пасажирів.
Це ви серйозно?
Да.
А наскільки і коли будуть знижувати?
Ну, не знаю. Така йшла розмова.
Оксана Лобойко, Юрій Герасимов, головні новини Львова.